Привіт! Сьогодні крутимо з вами локони. У мене тут двадцять восьмий діаметр плойки, лак, пудра. Пудра давно вже я її не використовувала, вже такої в продажі немає, але покажемо сам технічний процес її використання. Також масажна щітка будь-яка, яка у вас є. Термозахист обов'язково <laughs> використовуємо, зажимчики і ось такі маленькі клеми, або прийдеться кожного разу вам охолоджувати свій локон, щоб він гарно тримався. Ось так у мене виглядає <laughs> цей набір маленьких клемичків. І все. Ми робимо з вами такі локони. Наша задача робити чисті пробори, гарно тримати натяжку і мати хоча б години півтори-два часу, щоб подружитися із плойкою, якщо ви робите це в перший раз. Погнали! Використанням гарячого інструменту наношу термозахист. Перед феном, навіть якщо там мокре волосся, також наносимо такою димкою, бачите, на відстані двадцять-тридцять сантиметрів. Є термозахист із фіксацією, також підготовка волосся перед локонами у нас може бути нанесення стайлінгу для об'єму, це може бути пінка, можуть бути муси, також можуть бути спрейчики, можна поставити корінь на пінку гребінцем скелетка, але я цим всім не користуюсь, тому не покажу вам. Я користуюсь термозахистом, і в мене рівне волосся, пам'ятаєте, якщо б у мене було пухнасте волосся, мені б дуже потрібно було б вирівняти корінь і підняти його, для того, щоб зачіска була більш однакової структури. Про що я? Ми зараз будемо крутити довжину, а якщо, наприклад, біля кореня волосся пористе або дуже пухнасте, його важко буде плойкою витягнути. Тому, як бачите, я тут <laughs> знову швиденько кручу, щоб встигнути до стоматолога, піду до нього із налакованою головою. Так само в цих локонах я буду використовувати лак, тому що в мене не дуже тримається накрутка на плойку. Це вже ми з вами вичислили від попередніх, мабуть, відео. Так, де ми будемо робити проділ? У мене сьогодні буде пломбуватися <laughs> права сторона. Я роблю таку лінію, пам'ятаєте, ручки не відриваємо, майже не відривала ручки, зупиняємося і збираємо з металевого хвостика все, що в нас назбиралось, щоб зробити рівний проділ. Далі, дивіться, локони, це типу як голлівудська хвиля в нас має бути, і вони мають співпадати локон в локон. Можна їх викладати назад і крутити назад, щоб був локон в локон, і, наприклад, заколоти ось цю сторону. До речі, давайте заколимо цю сторону. Я зараз ще ось так заберу волосечко, зроблю більший пробор на цю сторону.
І ще разочок. Раз. Зупинились, зібрали. Роблю його не рівним, а трошечки, щоб він не кидався в очі. І дивіться, тут у мене все рівномірно. Якби у мене тут було нерівно, я би піднімала корінь ось таким чином, включала б утюжок і на себе в зворотньому напрямку, типу так піднімала б і вирівнювала. Так само з цього боку. Ось ці пасмочки. Якщо у мене було б нерівне волосся, під прямим кутом дивиться вверх, ставимо утюжок, в зворотньому напрямку припіднімаємо і вирівнюємо. Зрозуміли? Надіюсь, так. Це для того, щоб підняти корінь. Так як ми будемо робити зараз з вами накрутку, щоб у нас тут була хвиля в хвилю, цю сторону, як правило, можна заколоти, можна з об'ємчиком, можна зробити начосик для того, щоб вона нам не заважала. І саме якраз ми наколем, закрутимо і ось так заколем. Можна буде з нею жити. Зараз ми накрутимо і потім зробимо заколювання. Ділимо на зони голову. Від вуха до вуха наша зона. Раз, два. Відділили. Так як ми вже з вами робили. І з іншого боку також від вуха до вуха. Зліва направо, справа наліво, зад заколюємо. Так. Уже ставте плойку на нагрівання, щоб вона у нас вже нагрілась була. Нам для того, щоб локони краще себе поводили, довше тримались, потрібно буде користуватися лаком. Беремо пудру, будь-яка пудра для волосся, я її наношу по коріннях для кращого щеплення. Знову робимо такі горизонтальні пробори, і ось в цьому дозаторі вона так підсипається, і можна її руками втерти. Потім беремо наступний, відділяємо, знову втрушуємо, і ви відчуєте, як пудра дає такого щеплення волоссю. Якби ви були моїм клієнтом, я б вам цю пудру наносила також і на пасми. Так, тепер відділяємо. Я вже нагріла. У мене тут знову максимальна температура. Ой, це в Фаренгейтах, не лякайтесь. Ось в градусах Цельсія двісті тридцять стоїть. Дуже кусюча плойка, якщо неї торкнутися шкіри, буде просто опік. Тому дуже уважно. Спочатку потренуйтесь на вимкненій, а потім вже переходьте на нагрівання температури. Ось пасмочка. Знову таки, можна взяти рідкий лак. У мене цей той самий.
Наношу на відстані, можна прочесати пасмочку, щоб задати їй направлення. І пам'ятаємо, що ми крутимо так, щоб кінчик волосся дивився вниз. Далі, сама плойку я буду крутити від обличчя. У мене є затискаюча лапка, але я нею не користуюся, вона в мене зафіксована. Можна було б покласти пасму і прокручувати, протягуючи цією затискаючою лапкою. Можна так робити, але я буду крутити зараз жгутом. Як це робимо? Беремо посередині нашу пасму, бачите, достатньо така величенька база до лобної впадини. Кладу її близенько до обличчя і далі оцією рукою зверніть увагу, як прокручую жгут. Жгутом. Перший прокрут наче як лента, а всі наступні у нас ідуть жгутом. І тримаю секунд десять-п'ятнадцять. Оцією рукою можу собі почіпати, тільки важливо почіпати лише волосся, а не плойку. І, як бачите, я його не кидаю, нам його потрібно тут охолонути, <laughs> охолодити, або зажимчиком із внутрішньої сторони ось так заколюю. І робимо бігуді. Хай вони там собі остивають. Далі відділяємо наступний ряд. Знову я провожу нігтем, я вже трошки тренувалась. Е, оп. Дивимося мою чолку, щоб не лишити там три волосинки тієї чолки на наступний раз. І ще ось це поділимо на двоє. Процес швиденький, але й триматися буде швиденько. Недовго взагалі. Це для вас накрутка із лаком я себе <laughs> роблю. Взагалі я так не кручусь, я просто плойку дуже рідко використовую. Так, дивіться, і тепер для того, щоб зробити об'єм, беру свою пасму і роблю начос. Для начосу нам потрібно зробити відтяжку пасми, натягнути її. У мене зуби з різною довжиною. І я провожу і завожу, взяли короткий підпушок <laughs> і затягнули його під самий корінь. Давайте так зверху. Взяли короткий підпушок і затягнули його під самий низ. Типу не робимо масаж туди-сюди, а взяли і гарненько затягнули під корінь, щоб він у нас стояв. Угу. Давайте її або накрутимо, або так ось покладемо. Беремо наступну пасму, знову робимо натяжку і проводимо, робимо підпушок. Підтягнули, зробили підпушок. І з, з лицевої сторони потім цей підпушок прибрали, але лишається ось такий об'ємчик. Зараз накрутимо дальнішню пасмочку і накручуємо кожен ряд на одному тому самому рівні. Знову кладу плойку наверх, прокручую жгут Тільки, будь ласка, провертаємо і одразу кладемо. Не накручуємо жгут в руці, а потім вивертаємо його на плойку, а прокручуючи на плойці, просто кістю руки, ось туди згинається наша рука, прокручуємо її і складаємо. Далі знімаю. Ось так воно у мене плавно знімається. Температура дуже гаряча, може бути таке, що ви будете в шоці. Я вже звикла до такої температури. Знову заколюю. І з внутрішньої сторони, щоб не було заломів. Куди дивились, туди і кладу. Збираємо. Раз. Якщо крутити, наприклад, локони на великі бігуді або на браш, то там нижнє треба накрутити до обличчя, верхнє від обличчя, потім з своєю технологією. У нас, типу, а-ля класична хвиля така від обличчя, правда. Взагалі ми плойку кладемо на обличчя. Ой, пасму кладемо на плойку, коли крутимо Голлівуд для клієнтів, щоб співпав локон в локон, але для себе ми накрутимо все від обличчя, щоб не плутатись. І ми крутимо все в одному напрямку, як бачите. десять секунд пройшло, щоб у нас потім хвиля в хвилю співпадала. Знову закололи. І так продовжуємо з наступними пасмочками з цього боку. Далі йдемо від пробора наверх і з цього боку так само, симетрично. Вперед накрутили. Тепер в мене спереду бігуді, і нам потрібно задом також зробити бігуді. Також готуємо заколочки. Нижній ряд можна не заколювати, щоб довжина волосся не підскочила, а наступні ряди також нам потрібно заколювати. На, ось тут у нас виходить на маківці зона найвищого об'єму, ми також його проходимося пудрочкою. Можемо робити начос, щоб у нас там було все об'ємненько, але велике прохання робити ряди рівними, щоб у вас не було між рядами великих перепадів, великої кардіограми. Ось, наприклад, провожу рядочок, відділила, решту заколюємо наверх, щоб у нас були чисті з вами рядочки і чисті бази. Ось тут лінія рівна, та розділили, в моєму випадку тут буде три частини. Один, два, три. Раз, два, три. І кручу. Тут дуже важливо техніка безпеки, дотримуйтеся. Якщо не дотягуєте руками назад крутити, тоді крутимо наперед. Про що я? Про те, щоб ви не попалили собі пальчики. Навіть якщо ви рукавичку одягнете, вона не дуже врятує. Тому якщо не, не виходить зробити ось так, І тримати близько до шкіри голови, і це для вас буде травматично, я надіюсь, там видно. Тоді робимо накрутку з відтяжкою наперед, і все волосечко у вас буде крутитися наперед. Якщо ми крутимо назад, так само закрутили. Я перший заколю, а потім зніму зажимчики, хай буде, <laughs> можливо, надовше вистачить. І так само робимо, у вас на потилиці буде чотири, ну три це маловато, чотири-шість рядів, в залежності від того, наскільки у вас вистачить зробити дрібними пасмочки накрутки. Тепер дивіться, я кладу плойку, а на плойку наверх кладу пасму. І підкручуємо. І до самого коріння стараюся, щоб він у мене там прогрівся і хвиля була. І якщо у вас, наприклад, відстань від коріння донизу буде п'ять сантиметрів, тоді наступні локони також робимо на відстані п'ять сантиметрів. Підколюємо локони, оп. І йдемо так далі. Теж лаком користуйтеся в процесі, а коли дійдемо до маківки, я там буду користуватися пудрою. Так, вимикаємо. Обов'язково вимикаємо наші інструменти, це техніка безпеки. Нагадаю, у мене була максимальна температура, ви можете крутити на меншій температурі, якщо у вас волосся цього потребує. Далі, локони, <laughs> точніше, ці бігуді вже остили, я беру цю саму пудру. І для того, щоб у мене краще трималось, бо просто солю себе, щоб кожний локон окремо не трусить. Я так проходжуся по всіх, і при контакті з волоссям воно, бачите, сипеться. При контакті з волоссям стає жорсткішим. І можна оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Вважати, що буде довше триматись. Все, посипала. Тепер дивіться, якщо ми хочемо зробити хвилю в хвилю, більше себе посипала, наче чим локони, тоді нам потрібно відколювати по рядах. І ось цей локон, ми його наче як прочесуємо і розкриваємо. Якщо нам потрібно зробити взагалі желізобетонне вкладання, тоді ми знизу так натягуємо і підчесуємо його, розкриваємо, типу робимо таке е, розпушування йому, щоб зробити себе, по суті, наречену випускницю, кому куди потрібно, щоб довше тримались локони. Зробили, типу, один ряд, у мене там одна була, залакували. Далі знімаємо зажими з наступного ряду. Говорю, лак в рот потрапив, такий він гіркий, такий недобрий.
Я коли працювала із вечірніми зачісками, постійно він був всюди. І на годиннику, і на телефоні, на інструментах. І це дуже потрібно було це все вимивати, цю справу, тому що так собі воно. І якщо ми граємося для того, щоб зробити ряд в ряд, локон в локон, ми знімаємо саме по рядах ці заколки, які тут запутаються десь волосинка в волосинці, і будуть тягнути. Так, наступний ряд, знову його під кутом ставимо і типу розкриваємо ось так цукерочку. Низ тримаємо, десь якщо заплуталися або з лаком погралися, і складаємо, щоб він у нас лежав один локон, заходив інший локон і заходив третій, і так вони формують таку безкінечну хвилю. Так як я вже запізнююсь, <laughs> ви зрозуміли, надіюсь, да? Розкриваємо кожний локон і робимо їм хорошо. І тоді в нас вийде голлівудська така хвиля, і це там для фотосесій, для таких мероприємств. Я, з вашого дозволу, швиденько знімаю всі зажимчики. У мене сьогодні не святкова зачіска, <laughs> сьогодні повсякденна поход до стоматолога, тому я знімаю ці всі зажимчики свої. І потім можна вичесати ось такою теж розчіскою. І знімаю прямо всі. Зараз подивимося, яка в нас вийшла хвилька. Так, і о, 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 прикольно, прикольно. Головне, щоб трималося. А насправді вони в мене не дуже тримаються. Так, діаметр плойки у мене двадцять вісім. Це не крупна, не сама крупна хвиля. Краще, якщо у вас є вибір, беріть двадцять п'ятий діаметр, він трохи менший буде, ніж цей завиток, і триматиметься довше. Все одно воно опускається. Зараз, наприклад, зима на вулиці, але все одно ці опади, коли мокрий дощ іде, наприклад, да, в попередній раз ми крутили на утюжок локони, але вони все одно в мене краще тримаються, навіть коли в опади, ніж на плойку. Але і знову-таки я похожу із цими кудряшками також декілька днів, і потім зроблю монтаж відео і покажу, як це виглядає. Е, так, це куди вже? Ага, це вже, мабуть, да, це вже в цю сторону. Ось подивіться, яка в нас вийшла хвиля. Хочеться його ось так прочесати, розібрати. І тут теж, знаєте, є любов людей до таких стриманих більш варіантів, коли все в нас там волосинка до волосинки лежить. А я, наприклад, щоб було хаотично, типу природньо. Тому ви який тип? Як ви обираєте? Так.
Так, ось я така. Стайлінг відчувається, якщо в нас, наприклад, впаде зачіска, або, в принципі, можна так похилити потім голову і її збодрити, щоб вона <laughs> стала об'ємнішою. Ой, такий одуван. Так, що можу сказати? Швидко ми накрутили досить таку довжину, розбираємо. Давайте подивимося, що у нас ззаду робиться зараз. Беру люстро своє. Є, да? Є. Є локони. Ось так вони виглядають. І якщо, наприклад, хочеться їх розчесати, беремо ось такий гребінець і головою вниз вичесуємо їх. Тільки я тримаю, бо жалко, щоб тягнути себе за голову. Ну, якби ось так, це такі більш святкові кудряшки. І цю сторону можна потім просто невидимками заколоть, і воно буде так практично виглядати. Тримаються вони не так довго, але виглядають більш об'ємно і більш природньо. Потім, якщо нам треба, робимо цю скажену фіксацію. І якщо у вас падає постійно це волосся, ви також його так невидимкою заколіть, щоб воно вам не заважало. Все, до стоматолога готово. І ще будемо бачитися, буду показувати, як тримається далі. Я вже на вулиці. Сьогодні наші локони проходять випробовування вітром, хоч уже і вечоріє. Та вже повечоріло, вже майже п'ята година. Локони ось. Я ж сьогодні красуня. В наушниках, без шапки, але в мене є капюшон. Одним словом, випробування вітром, це також випробування для локонів. Саме тому я люблю афрокудрі, <laughs> ті, що тримаються довго, або на плойку, або ті, що штучне волосся, вони не розкрутяться. А такого плану афрокудрі, звісно, потрібно гарно фіксувати, лакувати і лаком, і в процесі роботи, і в фіналі. І якщо такі робити, наприклад, для клієнта, то це завжди стрьомно було, якщо це особливо наречена або випускниця в таку сиру погоду. Тому от люблю брейдинг, обожнюю його за те, що ті локони тримаються, поки їх не розкрутиш місяцями. А ця накрутка, звісно, дуже, дуже швидко втрачається, але вона теж має місце бути, бо це природній завиток, ой, природне волосся. <laughs> Зараз я загублюсь. І це є прикольно. Все, погнала я покорять стоматолога своїми кудряхами. Надіюсь, вони ще до завтра заживуть, і завтра вам покажу. Е, зробимо пучочок із локонів, які залишилися. Дякую, що додивилися до цього моменту, і до зустрічі завтра. Після першого вітру.
Другий день. Як бачите, нічого не лишилось. А лишилась шапочка, лишився начос. Я його трошечки робила, щоб поставити по об'єм, зафіксувати, воно тримається. Якби у мене були локони, я просто опускаємо голову вниз, пальчики туди зайшли і взбодрили наш корінь, який ми припіднімали. Хтось називає це укладкою просто, типу як рівне волосся, можливо, десь якась хвилька, але вже нічого з нього не зробиш. <laughs> Ну, типу, просто де-інде, можливо, якийсь натяк на саму хвильку. Тому це не мої локони, такі локони там лише десь на фотосесію. Ну, якби все. <laughs> Все, що я хотіла сказати, на другий день нікого не лишилося. А перший день було навіть досить об'ємненько. Ну, звісно, тут можна казати там вітер, погода, але насправді будь-яку пору року в мене локони на плойку не тримаються. Тому потрібно знайти свій стайлінг, свій інструмент, ну, скоріше інструмент, ніж стайлінг. Тому що, наприклад, на утюжок у мене крутяться і тримаються. В попередньому році ми крутили швидко, там не всі пасма, можливо, прогрілися, але вони проносилися попри вологость ще декілька днів. А ці тут просто сухий мороз був, трошки вітру, все. Навіть коротке волосся. Ну, типу, що ж тут казати, якщо навіть коротке розкрутилося, хоча гарно воно прогрілося. Так що ось так, шукайте свої інструменти, все буде добре.
Але, як виявилось, на третій день у мене вийшла ось така мальвінка. Як ми її робили, покажу вже в наступному відео, але ось ці легкі кінчики навіть дуже доречні.